Вітаю! Мережка жучок. Можна виконувати мережку таку, виконується справа наліво. Закріплюємо ниточку в нашій качалочці. Ось так закріплюємо петелькою, у мене дві ниточки. І починаємо виконувати наш, е, наш жучок. Просуваємо через три ниточки. Качалочки я набра... е, прутики я взяла з модулем три, по три ниточки. Ось так виконуємо жучок. Захвачуємо три прутика, робимо накид і закріплюємо. Знов захвачуємо три прутика. Бачите, понизу проходимо, потім робимо ще один стібочок, але ось таким чином, щоб був у нас така петелька утворилася. І такими петельками ми з'єднуємо наші жучки. Знову проходимо під низом через три прутика, робимо петелечку, заходимо навхрест, бачите, тут над ниточкою, щоб було, щоб утворилась ось така петелечка. І закріплюємо. Знову йдемо вперед на три прутика. Знову робимо таку петелечку. Йдемо далі, дивимося, щоб у нас ниточка йшла посерединці рівненько, щоб була мережечка рівненька наша. Тут підтягнемо трошки ниточку, підтягуємо. Так, і пішли далі. Три прутика захвачуємо, робимо петелечку. Знову йдемо далі, три прутика захвачуємо, робимо петелечку. Захвачуємо три прутика. Перший стібочок. За другим стібочком робимо петелечку.
Знов три прутика захвачуємо і робимо петелечку. Бачите, виконання дуже легке такої оздо... Тут, бачите, захватила. Виконання дуже легке такої оздоблювальної мережечки. Вона для сорочки вона не дуже підходить, але може бути на якихось виробах, таких як серветки. Треба розплутати серветки, рушнички. На сорочках тут великі дуже проміжки. Ось така оздоблювальна мережечка. Петелечку зробили. Йдемо далі. Знов захватили три прутика, зробили петелечку. І все. Наша мережечка виконана. Закріплюємо знов в качалочку. Робимо такий закріплювальний стібочок петелечкою також. Все, закріплюємо ниточку, виводимо на виворіт і закріплюємо в качалочці. І ось така в нас мережечка. Називається жучок, як оздоблювальна мережка. Це лице, а це у нас виворіт. Все, будьте здорові!